Вітаю вас на каналі warbanda. В цьому відео хочу показати вам трохи моделей корпусу смерті Крига, які я помалював нещодавно. Там буде багато моделей, зокрема, в першу чергу, автопарк, тобто танкопарк. Ну, тобто моделі похожі на танків, бо вони броньовані. І почати хочу з цієї великої модельки. Це, якщо не помиляюся, називається Красус. Це такий, як бачите, двоюрідний брат Горгони. Горгона — це такий транспортер, тільки в нього тут немає даху, він такий тільки зі стінами і може перевозити дуже багато піхоти. А це Красус, він має дах, він повністю броньований. В моєму випадку він тут має дверцята, які відкриваються. І там, бачите, є інтер'єрчик такий, ну, помальований, брудний, такий захляпаний, грімдарковий, скажімо так. То не бруд, то називається грімдарковий інтер'єрчик. Ну і весь танчик теж такий, бачите, весь забруднений, танки бруду не бояться. І так, то такий не танк, це бронетранспортер. Машинка, яка возить піхоту і, напевно, в моєму випадку якусь знать, тому що, знаєте, піхота може і на горгонах їздити, а тут таки під дахом має їздити якийсь комісар або якийсь серйозний командир. Командира покажу пізніше і всю його свиту, а зараз зупинюся більше на цій модельці. Моделька приїхала до мене в смолі, розібрана, дуже була брудна. Я не знаю, чимось її захляпали, напевно, коли відмивали. Це оригінальна смола, але вона була вся така ніби жирна, і я її дуже довго відмивав. Бо з першого разу я її помив, але жир лишився. І той жир просто, якби я його не помив, фарба просто би відколювалась від цієї модельки. Тому, якщо працюєте з модельками зі смоли, дуже добре їх мийте. Зубною щіткою, миючим засобом для посуду, такий знежирюючий сильний, і кілька разів в теплій воді добре-добре це все протерти. Ну, самі бачите, моя фішка така вже, я додаю світла моделькам, щоб якась фара світилася, щоб це було яскраво, воно зразу живіше виглядає, навіть така банальний покрас полосатий. Ну, везерінг, чесно скажу, 90% роботи над моделькою — це везерінг, тому що за вечір я буквально помалював всі базові кольори, наніс проливочку на наступний день, а везерінг зайняв дуже багато часу, тому що всі ці подряпинки я намалював. А світло, як бачите самі, світло робить роботу. Світло працює, і це прикольно. Чекайте, воно не в фокусі. Думав робити ці два ліхтарики червоними, але подумав, що так як вони так високо, це значить точно не стопи, це ліхтарик, який освітлює людям, які виходять звідси. І, наприклад, коли ось командир виходить, то йому вже щось там трошки видніше буде. Я так собі думаю.
Коротше, якось так. Моделька важка, вона повністю смоляна, вона дуже важка, такий, знаєте, цеглина. Якщо впаде зі столу, боюсь, що буде, не з моделькою, боюсь, що буде з підлогою, тому що воно дійсно важке. Вагома моделька. Добре, їдемо далі. Що ви думаєте про цю модельку, пишіть в коментарях. Ну і так, їдемо далі. І ось така моделька. Супортний, я забув, як вона називається. Напишіть в коментарях, хто згадає. А тут прикол, що я не малював цю модельку повністю, її розмалював мій друг, а я її лише трошки захляпав везерінгом. І, по-моєму, знаєте, моделі бронетехніки чи танків, вони повинні бути брудні, захляпані, бо так вони виглядають. Так, бруд – це їхнє природнє середовище. Якщо цього не зробити, вони виглядають ненатурально, чи що, якось, знаєте, як парадні. І це не дуже прикольно. А от захляпав, дав трохи бруду, ржі, оці всі ці траки мають бути брудні, і моделька тоді виглядає прикольно. Тут все на магнітиках, бачите, все крутиться. І тут, по-моєму, ці відкриваються, але я зараз попробую. Ось. Ось, бачите, воно відкривається, і там підлога пофарбована. І зараз я це все закрию. Тут обережно мають планети зійтись. Оп, зійшлось. Ну і прошу дуже, кран. Ось така моделька. Прикольна, мені подобається. Простенькі модельки мають щось таке, знаєте, ось такі цеглинки, ось ці армії астра мілітарум. Просте таке, але миленьке і приємненьке. Поїхали далі. Ще одна моделька. Тут я вже точно не знаю, як вона називається. Якийсь дестроєр, по-моєму. А може і не дестроєр. Хто знає, пишіть в коментарях. Це теж моделька приїхала до мене вже зібрана. І По ідеї, це теж оригінальна моделька, але вже вона second-hand, так би мовити, приїхала вже зібрана. Хтось вже над нею трошки попрацював. Я її тільки добре вимив, трошки підшпаклював і, прошу дуже, помалював. Простенька, нічого особливого, але мені здається, то знову ж таки з тих моделей цеглинок, яка виглядає просто і елегантно. Просто і елегантно. До речі, бачив десь таку модельку паперову. Мені здається, якщо зробити паперову модельку, то вона буде виглядати не гірше, тому що вона простенька і прикольна. Коротше, армія кригівців має отаку додаткову гармату з товстим довгим стволом. Отак от. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про таку модельку. У мене вона є. Поїхали далі. І остання на сьогодні модель танчика, а це, по-моєму, танчик. Це такий маленький, легкий вогнеметний танк. Бачите, в нього є башня, як в порядного танка, і у нього є головна зброя, головна гармата, яка в цьому випадку є крутим вогнеметом. Палить єретиків і пострілює з хеві болтера. До речі, болтер тут на магнітику, бачите, і той болтер можна замінити на флеймер. І тепер ти можеш їхати на своєму танчику, палити єретиків з головної гармати, і поки ти палиш єретиків з головної гармати, палити їх з додаткового флеймера. Прикольно, прикольно, одні плюси. Отак от. Ось така машинка. Не знаю, наскільки це безпечно возити за собою ось такий великий балон пального. Напевно, він броньований, бо як інакше. Ну, але моделька така прикольна, живенька. Видно, що воно і як би воно в теорії могло працювати. Тут зберігається балон з паливом, тут флеймер, це якісь баки, не знаю. Коротше, прикольно. Прикольна моделька. Я її сам збирав, щось тут смола, щось тут пластик. Працювати приємно було з ним. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях. Сподіваюсь, моя робота така, знаєте, ось надихне вас малювати техніку, малювати танки для вашої гвардії або для ваших інших якихось варгеймів, або просто помалювати якусь модельку танчика або броні. Добре, їдемо до піхоти.
Та-дам! Попав мені в руки старий набір смоляний ось такий кригівський командник, напевно. Тут є командир. Не знаю, як ця моделька називається, якийсь маршал, напевно, або генерал, не знаю. Крута дуже моделька, дуже мені сподобалось його малювати. І в ньому, в тому ж наборі є, ось бачите, дядько якийсь радіст, говорить по рації, дивиться в монітор, щось там керує. І дядько з прапором, з банером таким ось. Я його зробив таким чорним, щоб в таких похоронних тонах, тому що, ну, корпус смерті Кріга, ну, це ж має бути так ось веселощі наповну. Ну і гвардійці ось такі, в них, бачите, такі чорні кіраси, такі, я би сказав, навіть з наполеонівських часів. І в них ось цей білий шарфік, як випускників. Вони всі такі мають, бачите, ось ці стрічки. Я її спеціально зробив білою, щоб вони були такі святкові. Думав робити такою, знаєте, рожевою, шовковою, але ні, зробив білою, щоб вони такі були більш нарядні. О, і цей командир теж має таку, бачите, таку стрічку має на пузі, на своїй кірасі. До речі, в нього теж така кіраса. Класична, ну, дійсно, як наполеонівська, така от наполеонівські кірасири десь приблизно такі носили. Прикольно, прикольно. Зробив йому шкіряний коричневий плащ. У мене вже були комісари, в них були чорні плащі, і я подумав, що вже як комісари мають чорні, то цей дядько може мати коричневий плащ. Дуже хороша скульптурка, це такі, знаєте, хороші олдскульні модельки, які приємно тримати в руках, приємно робити, вони дійсно, дійсно круті. Коротше, ось такий командник. Сподіваюсь, вам сподобалось. А тут я пробував, знаєте, ще додам, я пробував робити то в НММ, тобто ненатуральні металіки. Все це я малював, оті всі бліки, все це я малював. У мене є на каналі відео, де я розмальовую крігівців, і там побачите, що це все малюється дуже просто. Це по великому рахунку слабчоп зі спідпейнтами, з контрастпейнтами, і потім я просто трошки витягую. Трошки більше я витягував ось тут. Тут я трошки собі дозволив побавитися з переходами і з кольорами, а з хлопцями то фактично трошки, трошки висвітлень по слабчопу і виходить дуже непогано. Сподіваюсь, вам сподобалось. Їдемо далі.
І ще трошки олдскульних моделей. Ці модельки такі дійсно олдскульні, мені вони вже попалися в руки зібрані, вже хтось їх зібрав переді мною. Мені вони вже, так би мовити, секонд-хенд дісталися, але вони прикольні, вони прикольні. Ось цим комісаром я трошки побавився, тому що там моделька була погано зачищена, довелося трошки побавитися, позалазити всюди, повичищати це все, але зрештою мені вдалося, на мою думку, його витягнути. Ну, але я вам його вже показував. Давайте покажу вам щось свіжіше. Наприклад, ось цього дядька. А цей дядько, якщо не помиляюся, це квартирмейстер. Ходить такий і збирає, добиває ранених солдатів, яких вже не можна врятувати, і збирає всяку амуніцію, скоріше не амуніцію, а всякі прикольні штучки. Ось це сервітор, його помічник. Бачите, він збирає каски, шинельки. І сервітор, ось ця моделька, вона дуже проста, дуже олдскульна і дуже проста. І я її трошки, бачите, намагався витягнути ось світлом, щоб вона була цікавіша. По-моєму, це її дуже сильно врятувало. Вона стала дуже цікавою. Майже улюблена моделька з цього набору, така от прикольна. І це ось цей дядько ходить, бачите, з цим. Цей збирає, цей добиває. А ще з ними ходить ось такий лікар. Добрий лікар, ай болить. Коротше, я би такого лікаря побачив, дуже би злякався. Ну, але гляньте, який він миленький. Прикольний, прикольний. Прикольний, прикольний чувачок. Має якісь дві цистерни, тут знеболююче, а тут, певно, коньячок. Ну, бо лікарі зазвичай п'ють коньячок. Окей, якийсь такий сервітор-лікар, а оце дядько, який просить про допомогу. Бачите, він поранений. Давайте зробимо сценку з ними. Ось він стоїть. Ага, перед тим покажу, ось в мене є ще один квартирмейстер. Він такий самий, як той, тільки трошки відрізняється позою. Той стріляє, той вже ховає пістолет. Вже вистрілив. Або дістає пістолет. Давайте я отак поставлю. Ось бачите, сценка. Той каже: допоможіть. Той пробує лікувати, а той питає того, чи варто лікувати. Той, певно, каже ні-а. І той дістає пістолет, щоб його застрелити. Той готовий забрати шинельку, а той зразу веде підрахунок. Це такий Сервітор підрахуй, бачите, він бухгалтерію веде, і він зразу підраховує, скільки шинельок вдалося зібрати. Коротше, якось так я собі уявляю цю сценку. Дуже прикольні фігурки, такі дійсно олдскульні, приємно їх малювалося, мені вони попалися досить чистенькі, попри те, що були вже зібрані. Тільки, я кажу, один кінь ось цей був складний. Складний, тому що там трошки не було дуже добре зачищено. Коротше, ось такі модельки. Що ви про них думаєте? Можливо, ви їх теж колись попадалися вам в руки, ви їх малювали. Пишіть в коментарях, сподіваюсь, моя робота вас теж надихне робити, малювати фігурки. Ну і давайте подивимося фоточки тепер. Додивіться до кінця, в кінці буде ще щось трошки цікаве. Ну, а зараз спеціально для тих, хто додивився для цього моменту, невеличкий тізер-трейлер. Я покажу, що чекатиме вас в наступних відео на тему корпусу смерті Кріга. І дивіться, що в мене є. Опа! Ось такі два хлопці на підставочці, але я вам дам підказку, це артилерія. Напевно, один з найменших загонів, на мою думку. Ще в мене є ось такий загін, дивіться. Дядько з кулеметом, але я думаю, що його теж можна зарахувати до артилерії. Ще в мене є ось такий. Ще в мене є ось такий загін. Ну і саме цікаве. Ну, а це ви бачите велику підставку для великої гармати корпусу смерті Кріга. Хто знає, як називається велика гармата для корпусу смерті Кріга, пишіть в коментарях. Ну і чекайте наступного відео на тему корпусу смерті Кріга, я покажу вам трохи артилерії для корпусу смерті Кріга. А зараз той самий момент, коли треба поставити вподобайку до цього відео, підписатись на канал, задонатити Збройним силам і все буде Україна.